Слава Україні! З вами я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал та нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні глянемо, називається "Легенди". MARVEL від видавництва MAL'OPUS. Дуже раджу вам це видавництво, тому що про нього я взагалі не знав. Але потім я з ними списався, вони прислали мені безкоштовні комікси, за що я їм дуже вдячний. І ще й на сайті я в них докупив коміксів, і тепер в мене дуже багато коміксів від цього видавництва. Дуже круте видавництво, а особливо його комікси. Прикольні ілюстрації і прикольний текст. Саме цей комікс тут розповідається про історію різних супергероїв. Наприклад, якщо почати першу, то це у нас Люди Ікс. Різні Люди Ікс, наприклад, Янгол, якийсь там Циклоп. Деяких з них ви знаєте, деяких ні. Тут історія про них не дуже довга. І далі наступна історія йде про Халка. Халк. І хоч деякі історії тут не зовсім е, збігаються з оригіналом, наприклад, як тут про Людину-паука написано, але історії цікаві, дуже багато різних супергероїв е, і, або суперлиходіїв, про Людину-паука, про Халка, про е, Гонщика і взагалі дуже багато різних персонажів. І сама книга просто дуже цікава. Навіть про фантастичну четвірку, звідки вони отримали ці здібності. Взагалі, ілюстрації круті, читається швидко, читається легко. І можете дізнатися е, історії деяких супер, е, суперперсонажів, про яких ви не знали. Наприклад, я не знав, звідки в суперчетвірки їхня суперсила. Я, тепер я про це дізнався, і, і тепер я знаю. Або ще щось, ще щось. Тобто, крута книга, круті персонажі, дуже вам її раджу. Також буде гарно виглядати на вашій поличці. А ви читайте комікси, читайте різні книги, читайте українською мовою, читайте різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!